Вітаю на своєму каналі Сад, Город і трошки позитиву. Сьогодні я сапала свою кукурузку, яку посіяла трошки пізніше. Вона вже в мене виросла такої висоти. Правда, заросла трошки зіллячком. От я її почала сапати. Поки міжраддя, потім треба буде другий раз посапати, виполоть зілля у рядочку. Ось така вже вона в мене гарна, підросла. Буде для нашої корівки на корм. Якщо вспіють вирости качани дозріть, також будуть на корм для наших курочок або для корівки. Ось така уже кукурудзка. Дякую вам всім за увагу, мирного дня і всього самого найкращого.